Ну от скажіть же, ну зразу відразу по мені видно, що я бджоляр. От прям, ну що тут сказати? От зразу видно, що я люблю бджілок. Нарешті отримав я футболочки від інтернет-магазину Уліїн. Е, вірніше, я їх купляв не в Уліїн, а в Улійшоп. Це інтернет-сайт, е, ну, Уліїн, Улійшоп, одне й те саме. Але чого в Улійшоп? Тому що ці футболочки е, можна було придбати в оплату частинами. Е, мені просто захотілося провірити це оплату частинами в магазині, бо не скільки провірити, а скільки взимку були стріми, і я казав, от як тільки з'явиться оплата частинами в е, Уліїн, е, то я обов'язково щось придбаю. І як зараз пам'ятаю, я пообіцяв Таєчки, своїй е, найактивнішій дарувальнику, е, глядачу на стрімах, Тая завжди мене підтримувала, подарувати футболочку, як тільки вони з'являться. І ось футболки з'явилися в Улійшоп, в Уліїн, і я замовив декілька футболок. Е, Славіку, Славіку, собі е, і Таєчки. Коротше, оце такі футболки. Так що, щоб ви знали, що в Уліїн з'явилися нові футболки. Про якість я мовчу, якість тут на високому рівні самої футболки, тканина дуже зручна до тіла, ну от прям зручна. Що-що, а тут не, не, не добавити, не убрати. Ну і розміри. Ось мій п'ятдесят другий розмір на мене сів ідеально. Як по мені, прям красиво. От прям красиво. Світленька, гарненька і бджола, супер, супер бджола. Коротше, Таєчка, тобі подарунок, футболочка отака десь полетіла, десь на під'їзді, а може вже ти й отримала, сонечко. Мені дуже приємно зробити тобі такий подарунок. Ну, а якщо що, щоб знали, що в Уліїн, а вірніше в Улійшоп, можна купити будь-який інвентар, товар в оплату частинами. Ось як цю футболку. Вона там коштує триста сімдесят чи щось таке гривень. Там на чотири платежа по сто гривень і все, і футболка готова. Красиво, красиво. Дякую, Уліїн. Коротше, друзяки, майте на увазі. Ось такі футболочки в Уліїн з'явилися.
When the bass gets bumping up in the club.
Дякую.